Чоловічі спортивні лонгсліви від дуже крутої фірми, від дуже класного бренду Crivit, лише сто шістдесят п'ять гривень. Погодьтесь, це дуже суперова ціна. А в лоті буде їх аж сімнадцять штук і ціна лоту дві тисячі вісімсот гривень. Вони можуть бути в нас представлені в пакуванні. Покажіть, будь ласка, на модельці, як виглядає. Можуть бути без пакування. Ось такий варіант ще може бути. По матеріалу вісімдесят вісім відсотків поліестер. Дивіться, вони ось даний лот іде на холодну погоду. Дихаючий класний матеріал. Ось такий колір ще може бути хакі. Е, показую в розгорнутому вигляді. Ось такі будуть у нас чорно-сірий варіант з такими елементами, з блискавкою до грудей. Ось такий варіант може бути так. Ось такі все працююче. Есочка приблизно три буде, емочка п'ять, елічка сім, ікселічка приблизно, е, дві штучки, можливі незначні відмінності в лоті. І обов'язково світловідбиваючі елементи. Лот а, класний, е, вартує уваги, особливо магазинам е, спортики, да, е, тому що спортом займаються круглий рік. Нагадаю, сто шістдесят п'ять гривень за одиничку. Якщо ви хочете замовити даний лот, звертайтесь до наших менеджерів, залишаю знизу під відео всі контакти.